Така любов, що аж у горлі клубок гарячий, без будь-яких напівтонів чи відносних значень, не у півсерця, а цілим сонцем і морем. Так гіацинтово, фіалково і безумовно. Така розхристана та надсадна, як ранок ранній. Така разюча, незрозуміло гоїть чи ранить. Така обіцяна, зм'яклі коліна, розбитий панцир, як довгожданна, але навмисне пропущена станція, як гуркіт і голос, який втішає гроза, гроза, як вуличний музикант, зарізаний на підзамчі, як протаранені кораблі, обмілілі ріки, як 155 дітей без батьківської опіки, як назви втрачених місць, які не втомишся вимовляти, як благодать найвища і найгірше прокляття, як чорна трава, спопелілі гнізда і шепіт пустки. Така любов, що вросла і ніколи вже не відпустить.